Росіяни, друзі, знову атакували Україну, а позаминулої ночі вони обмежили електропостачання Південноукраїнської та Хмельницької атомної електростанцій. Тому, якщо ви спостерігаєте за тим, що немає впродовж тривалого часу світла, то, ймовірно, причина саме в цьому. У мережу також злили чернетку з 12 пунктами мирного плану для України. А на Росії говорять, що давайте будемо продовжувати стамбульський трек. І адміністрація Трампа переселилася на військові бази, побоюється заворушень, армію Сполучених Штатів Америки готують до придушення масових протестів, які очікують на початку 26-го року. Про це зараз усе, друзі, по порядку. Сьогодні 31 жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Дякую, що дослухаєтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Завдячуючи вам, канал розвивається. Отже, друзі, тепер до суті. Росія атакувала минулої ночі Суми близько опівночі. Туди прилетіло понад десяток безпілотників. На жаль, є влучання у дев'ятиповерхівку та двоповерховий житловий будинок у різних районах міста. Рятувальники врятували 12 жителів багатоповерхівки. За попередньою інформацією, слава Богу, ніхто не загинув, але є травмовані 15 осіб на цю хвилину, серед них четверо дітей. А от на Запоріжжі ситуація гірша набагато. Там 3 людини загинули за добу, ще 29 отримали поранення внаслідок ворожих атак і по Запоріжжю, і по Запорізькому та Пологівському районах. Там щодня, на жаль, гинуть люди, так само, як і в інших, звісно, регіонах. Але Запоріжжя потерпає дуже сильно нині. Ну і також вночі росіяни атакували залізничну інфраструктуру на Сумщині та Харківщині. Про це офіційно повідомляє Укрзалізниця, тому слідкуйте за розкладом потягів. У Сумах пошкоджено пасажирське депо та рухомий склад. Однак поїзд Суми-Київ вирушив за графіком із підмінними вагонами. У районі Лозової пошкоджено колії. Потяг Гусарівка-Івано-Франківськ рухається зміненим маршрутом і, за попередніми даними, постраждалих нема, залізничники вчасно сховалися в укриттях. І, як повідомляє МАГАТЕ, офіційно, друзі, удар Росії по Україні 30 жовтня позаминулої ночі була масована атака. Понад 700 повітряних цілей було в повітряному просторі України. Ця атака спричинила пошкодження критично важливих для ядерної безпеки підстанцій. Зокрема, було пошкоджено на Південно-Українській аес та Хмельницькій аес електропостачання, і кожна з них втратила доступ до однієї із своїх зовнішніх ліній, тобто електропостачання є, але недостатнє. Рівненська аес зменшила потужність двох із своїх чотирьох блоків на прохання оператора мережі. І в МАГАТЕ також зазначили, що команда з Хмельницької аес була змушена сховатися в готелі на кілька годин вранці. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі вчергове заявив, що загроза для ядерної безпеки дуже реальна і постійно присутня.
Так, на превеликий жаль, росіяни виносять енергетику України і роблять це системно і, знову ж таки, повторюся, на жаль, дуже результативно. Але й ми, друзі, завдаємо ударів по Росії. До прикладу, Ярославль та Владимир на болотах минулої ночі зазнали атаки Сил оборони України. Було пошкоджено підстанцію 750 кВ Владимирська. Серія вибухів також пролунала в районі Ярославського НПЗ «Славнафта Янос». ПАТ «Славнефть Ярославнефтеоргсинтез», так називається підприємство, одне із найбільших нафтопереробних в північній частині Росії. Потужність переробки близько 15 мільйонів тонн на рік. Також атаковано Орловську ТЕЦ. Там зникло відразу світло у всьому місті, але потім його відновили. І відомо про те, що там була оголошена попередньо ракетна атака. Місцеві мешканці повідомляли про те, що звуки, які вони чули в повітрі, були не такими, як летять дрони. Що туди прилітало, будемо очікувати конкретно від звіту Генштабу Збройних сил України. І також, друзі, щодо атаки по НПЗ російських, видання Bloomberg сьогодні повідомляє статистику про те, що експорт нафтопродуктів з Росії впав до найнижчого рівня з 2022 року, саме через атаки на НПЗ. Не вистачає росіянам нафтопродуктів для себе, але і експортувати вони ще якось намагалися, втім, як ми бачимо, результативність ударів по НПЗ доволі висока. Загалом за минулу ніч на Росії, повідомляє Мінвбивства Російської Федерації, їхня ППО нібито збила 130 українських безпілотників, географія дуже-дуже обширна. Курська область 31, Воронезька 21, Білгородська 14, Брянська 10, Орловська 9, Тамбовська, Тульська по 9, Липецька, Ярославська по 6, Ростовська 5, Волгоградська 4, Калузька 3, Рязанська 2 і Московський регіон 1 безпілотник. Ну, принаймні так вони звітують, а чи направду вони все збили, ми дізнаємося трішки згодом. Очікуємо офіційних повідомлень від Збройних сил України. Ну і, друзі, московити аж пищать, аби відновити переговори з нами в Стамбулі. Заступник голови МЗС Росії Галузін заявив, що існують усі умови для розвитку стамбульського треку. Москва готова до продовження прямих переговорів. Проблемою, кажуть, є лише відсутність політичної волі Києва. Ми добре знаємо, про що вони збираються з нами говорити в Стамбулі. Ми вже бачили той меморандум, який пропонував для узгодження з Україною Мединський ще влітку цього року. На тлі цих всіх непростих переговорів коаліція рішучих, охочих, які називають ще з весни цього року, працює над альтернативним мирним планом для України. І от буквально минулого тижня президент України Володимир Зеленський озвучив, що вже за 5-10 днів ми побачимо чернетку мирного плану. Поки що її публічно не представляли, але в мережу її злили, і цей план складається з 12 пунктів. Зокрема, про що в ньому мовиться?
Там є два етапи, я хотів би вас детальніше із цим ознайомити. Єдине, що повідомлю, цю чернетку оприлюднили журналісти Європейської служби Радіо Свобода. Перший етап називається припинення вогню та перемир'я. Початок перемир'я – це припинення вогню починається через 24 години після того, як приймуть цей план, але чи приймуть вони, знову ж питання поки що відкрите. Другий пункт – це замороження фронту. Лінія фронту буде заморожена на тих рубежах, на яких вона перебувала на момент початку припинення вогню. Наступний план, друзі, це моніторинг. Контроль за припиненням вогню розпочнеться негайно під керівництвом Сполучених Штатів Америки з використанням супутників, дронів та інших технологічних засобів. Дійсно, свого часу США про це говорили і Трамп на це натякав. Наступний пункт – режим ненападу. На час припинення вогню Україна і Росія не будуть атакувати одна одну або намагатися відвоювати нові території. І ще один дуже цікавий пункт, він, звісно, ще не один, я інший вам назву, це Запорізька атомна електростанція. Пропонується передати електростанцію третій стороні та розпочати переговори про повернення її під контроль України. Далі у плані мовиться про побудову довіри та зняття санкцій. Передбачається вжиття заходів з побудови довіри, а саме скасування окремих символічних санкцій проти Росії після того, як припинення вогню протриває узгоджену кількість днів. Яка це кількість днів, журналісти не повідомляють. І далі ще один цікавий дуже план, як на мене, контраверсійний. Я, до речі, друзі, сьогодні цей план буду обговорювати зі своїми колегами в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Там будуть звучати різні думки і коментарі з приводу зараз мною озвученого, тому перевірте свої підписки і слідкуйте за виходом нових відео тут на каналі. Повернення Росії, так називається цей пункт. Росію планують знову прийняти до міжнародних організацій, з яких її виключили. На жаль, Європа не говорить про те, що треба Росію карати. Рада миру під головуванням Трампа, так зветься ще один пункт. Під час перемир'я має бути створена Рада миру під головуванням Дональда Трампа для нагляду за виконанням остаточного мирного плану. Особисто вважаю цей пункт абсолютно провальним. Дональд Трамп цього робити не буде. Він не буде обтяжувати себе якимись додатковими зобов'язаннями. Йому головне, щоб припинили стріляти, а далі європейці розбирайтесь. Ну і тепер другий етап, друзі. Мирні переговори та відбудова, так він зветься. Остаточна лінія контакту. Пункт наступний. Безпосередньо на мирних переговорах, йдеться в цьому пункті, буде обговорено питання щодо остаточної лінії контакту, яка залишатиметься чинною доти, доки сторони не домовляться про постійне управління окупованими територіями. Це передбачатиме створення зон безпеки навколо лінії контакту, де заборонено військову діяльність. Моніторинг зон безпеки проводитиметься міжнародною комісією. Ну, в тому числі мова тут йдеться і про демілітаризовану зону, проти чого виступав свого часу Зеленський. Гарантії безпеки.
Прописано й гарантії безпеки, але без конкретики, узагальнено. Культурний діалог навіть передбачено в цьому плані. Початок діалогу на високому рівні між Києвом і Москвою з метою поглиблення взаєморозуміння та поваги до мовного, культурного та релігійного розмаїття. Так говорять у плані в цьому, але, як на мене, це також пункт, який мало реалістичний до виконання, особливо після того, що росіяни зробили з нами вже. Фінансові механізми, і про них пишуть в цьому плані. Передбачають вони створення фонду відбудови України, для якого можуть бути використані заморожені російські активи. По мірі реалізації плану з Росії будуть поступово знімати санкції. Україна і Росія розпочнуть процес узгодження компенсації за військові збитки за рахунок заморожених активів на Заході. Передбачається механізм, за яким у разі повторного нападу на Україну автоматично будуть застосовувати всі санкції та ізоляційні заходи. План, чесно кажучи, поки що виглядає утопічно, оскільки Росія на нього не пристає, і для того, щоб Росія на нього пристала, там просто треба змінити путінський режим. Тому доцільно було б у першому пункті записати: у випадку зміни режиму на Росії, ліквідації путінського режиму можна говорити про 1, 2, 3. Ну а поки що, ну окей, слідкуємо за тим, що будемо бачити вже з офіційних коментарів, друзі, тому підписуйтеся і на мій телеграм-канал, там інформація з'являється дещо швидше, а посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Ну а тепер, друзі, щодо самої Росії. Там нині справді великі проблеми. Так, я знаю, що ви чуєте це з відео, але вечірня новина, яка з'явилася у виданні Moscow News, мені особисто дуже зайшла, сподобалася, я готовий вам її повідомити. Щоб оплатити проекти розвитку економіки, у Росії необхідно почати мобілізацію банківської системи. Про це заявив голова ради директорів компанії «Ренова» мільярдер Віктор Вексельберг. Суть заключається в тому, що гроші банків мають бути спрямовані на державні проекти, зокрема щодо технологічного лідерства Росії. Він не уточнив, які саме гроші банківські, чи це прибутки банків, чи вклади фізичних та юридичних осіб. Але я думаю, що мова йде і про одне, і про інше. А це все свідчення того, що путінський режим намагається сформувати зараз у публічній площині дискусію про те, що дійсно можна вилучати гроші з банківського сектору. А про це, друзі, ми тут говорили на каналі ще майже рік тому. Все рівно Росія плавно до цього рухається. І тепер трішки інформації про Сполучені Штати Америки, доволі інтригуючої. Виявляється, там не все дуже добре, хоча ми знаємо, що політичне протистояння між республіканцями і демократами доволі високе і напруженість зростає.
Точок зростання багато. І дійшло до того, що високопосадовці адміністрації США Дональда Трампа переїхали на військові бази після вбивства консервативного активіста Чарлі Кірка. Про це у четвер, 30 жовтня, повідомляє видання The Atlantic з посиланням на джерела, але це загальновідомі факти. Наразі переїхали щонайменше шестеро посадовців, серед них Марко Рубіо, міністр війни Піт Гегсет, міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноем, а також старший радник Трампа з питань політики Стівен Міллер. Попит на житло на військових базах зростає шаленими темпами і дефіцит неймовірний. До прикладу, команді директорки національної розвідки США Тулсі Габбард не вдалося знайти таке помешкання, щоб вона переселилася у місце, яке краще охороняється, ніж її приватний будинок. І Пентагон тим часом наказав Національній гвардії США пройти підготовку та бути готовою до придушення заворушень до 1 січня 2026 року. Про це пише видання Washington Post. За дорученням Трампа, глава Пентагону Піт Хегсет має забезпечити готовність гвардії всіх штатів і створити постійні сили, здатні діяти по всій країні. Загалом до складу підрозділів, пише видання, увійдуть близько 23,5 тисяч військовослужбовців із 50 штатів і 3 територій, окрім округу Колумбія. Там, ймовірно, якісь будуть інші сили задіяні. І також, друзі, ядерні випробування, які нині стартують у Сполучених Штатах Америки, стали предметом поглиблення протистояння між демократами та США. Ну, до прикладу, Джей Ді Венс пояснює, що іноді потрібно проводити тести, щоб переконатися, що все працює. До речі, такі заяви на Росії сприйняли доволі нервово і розцінюють це як посилення ескалації з боку Дональда Трампа. Команду про такі випробування, як ви знаєте, дав особисто Трамп як відповідь на активність Росії та Китаю. На Росії вже другий день я спостерігаю у телеграм-каналах повідомлення про те, що не потрібно цього робити, треба поглиблювати співпрацю і так далі. Це все холодна війна, гонка озброєнь, ну і таке інше в кращих традиціях часів холодної війни. Заява ж американського президента Трампа щодо відновлення випробувань також спричинила й протистояння в Конгресі. Республіканці вітають це рішення, а демократи вважають його небезпечним. Заяви є, але поки що, очевидно, якогось такого конкретного протистояння силового в Конгресі немає. Я не думаю, що, звісно, до цього дійде, але на вулицях ви знаєте, що буквально тиждень тому проходили багатомільйонні протестні акції, тому там ситуація і справді дуже і дуже, як на мене, небезпечна. І Сенат, до речі, проголосував за скасування запроваджених Трампом мит, які раніше були введені проти Канади та Бразилії. Спочатку були дві резолюції, тепер уже цілий законопроект. 4 сенатори-республіканці проголосували разом із демократами, тому набралася необхідна кількість голосів. Чи ухвалять цей закон в Палаті представників, маю великий сумнів. Навряд чи Майк Джонсон буде ставити його на голосування. Принаймні він прихильність до Трампа залишає, але коментує останнім часом все менше.
Дякую, друзі, що були зі мною. На цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!